19 січня православні християни відзначають Хрещення Господнє. Це третє завершальне свято новорічно-різдвяного циклу. В цей день навіть не надто віруючі люди вважають за потрібне прийти до храму, щоб помолитися і освятити воду. Багато люду було на святковій літургії у Свято-Успенському храмі. Після завершення служби відбулося загальноміське освячення води. Як завжди, церемонія проходила просто неба під мелодійний церковний передзвін. Священники, закликавши на всіх Боже благословіння, щедро окроплювали прихожан святою водою. І ставали у людей добрішими серця і пломеніли посмішки на обличчях, адже в народі освячену воду вважають своєрідним спасінням від тілесних та духовних недуг. За давньою традицією церемонія освячення води плавно перейшла на берег Роськи. Тут, на центральному пляжі, біля вирубаної ополонки та скульптури Христа, пройшло урочисте освячення водойми, яке провів наш новий батюшка ієрей Олександр Брижатий.
В цей світлий день, радісний день, я хочу побажати дійсно в першу чергу відчути справжню радість від сьогоднішнього свята, тому що Господь наш Ісус Христос проявив величезну любов до нас, прийшовши в цей світ, прийнявши нашу людську плоть, і в тому числі і хрестившись сьогодні у водах річки Іордан. Тому що хрещення, яким хрестив святий пророк Іоанн Предтеча, це було хрещення покаяння, яке символізувало те, що люди каються в гріхах і символічно змивають свої гріхи у водах річки Іордан, цим самим показуючи, що мають тверде бажання більше не грішити і змінити своє життя. І відчути цю радість, і відчути вдячність до Господа я бажаю сьогоднішній день всім нам, ті, хто сьогодні п'є святу воду, сьогодні освячену, хто окунається у крижаній воді, щоб дійсно не якесь бажання якихось таких цікавих відчуттів мотивувало, служило мотивом для нас, а щоб дійсно бажання подякувати Богу і згадати ті події, які трапилися з Господом заради нашого спасіння.
На цілі народні гуляння перетворюється водохресне купання, тож після відправлення молитов знайшлося багато охочих зануритися у крижану воду. Бо купання під час зимової холоднечі вважається корисним для людського організму. Після нього люди відчувають прилив позитиву і хороших емоцій, говорять про міцне здоров'я на весь рік.
Представники МНС в цей час стежили за дотриманням правил безпеки на льоду, про всяк випадок чергували й медики, благо допомога ні тих, ні інших не знадобилася. Ще одна водохресна церемонія відбулася на Слободі. Тут віряни Київського патріархату також святкували Водохреще. Сюди прийшло чимало людей, щоб разом взяти участь в обряді благословіння води і почути слова вітання від свого священнослужителя.
Христос хрещається в ріці Йордані. Дорогі тетіївчани, дорогі земляки, дорогі мешканці і гості нашого міста та Тетіївського району. Від щирого серця дозвольте привітати вас із величним святом Водохреща або ж Богоявлення. Цей день, коли небо відкривається і Дух Святий сходить на всю живу істоту, і божественним силою Святого Духа освячується свята Йорданська вода. Споживаючи цю воду, ми укріплюємо своє здоров'я, отримуємо ласку Божу та благодать Господню. Тому ж сьогодні вітаю всіх вас і бажаю, щоб та здорова і божественна йорданська вода нехай подає вам ласку Божу, милосердя і довгі роки життя. Христос хрещається в ріці Йордані.
Попри мінусову температуру, найсміливіші занурювалися у воду, щоб очиститися від усього лихого. Кажуть, що у студенній хрещенській воді неможливо застудитися, тому купаються навіть діти. Ті, хто хоч раз спробував водохресне купання, воно, як правило, лишається традицією на все життя.